Доброго ранку! Мужні захисники і захисниці в перервах між важкими боями й обстрілами ще встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. Коли роми вже давно на фронті, а ти й досі в Польщі.
Доброго ранку, Україна, цигані, сила, переможемо красиво.
Коли командир відправив тебе поспілкуватися із місцевими, можливо, вони щось знають, а ти ну дуже комунікабельний боєць.
Любов'ю позаніматися.
З ким?
З Вітєю, з ким?
З Вітєю, з яким Людмила живе?
Да. Лічо вона дурна согласилася йти за його заміж, який сидить у тюрмі.
За ко?
За Олега.
Так.
Тоді вже всі приїжджали всі туди, да.
Хвилиночку.
Сила волі наше все. Або коли ти в армії пообіцяв собі, що будеш щоранку вставати на зарядку. Коли ще восени хлопці пішли по гриби до лісу, ну і трохи заблукали, або їх просто обманули. Бо вже і сніг випав, і форму дали, а грибів щось так і не видно.
Гамір! Гамір! Мені здається, грибів тут нема.
Чотирилапий сержант ЗСУ повернувся з важкого завдання і просто відключився, а ті військові причепилися, ну не дадуть спокійно відпочити.
Пане сержант. Головний сержант, їбать, роти. Не будіть.
Коли ти голодний як вовк, то шаурму і на нулі знайдеш, ну або вона тебе знайде. Хлопці, ви неймовірні. Увага на екран.
Алло, доброї ночі. Шавуху можна замовити? Так, одну, і мені, будь ласка, з сиром маленьку і без капусти, щоб зовсім капусти не було. Так, адреса ви вже нам привозили сюди, наша посадка.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Третя посадка, перший бліндаж.
Так.
Ваше замовлення, будь ласка.
Нічого собі, красунчики. Раз. І за те, що так оперативно, братику, на чайок. Йолі-палі, знову холодну привіз. Поверни чаєві, будь ласка.
Коли ти на війні, але на позитиві. І хто там говорив, що рожевий личить лише дівчаткам?
Мене знімаєш? Все буде Україна.
А буває так, коли ти не на бойовому завданні і дуже хочеться затанцювати рок-н-рол на снігу.
І наостанок той випадок, коли треба було слухати маму, або ласкаво просимо усіх до лав ЗСУ.
Писала мама, синок, вчися на гінеколога, гроші в кармані і руки в теплі. А я ні, ЗСУ, ЗСУ, тут нормальні пацани. Отака фігня. Хто там ще соточку хоче, приїжджайте, тут завжди місця вільні, все в ажурі. Ждемо вас. Давай.
На цьому все. Слава Україні!